Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Пентагоні заявили, що армія України може завдати ударів по ворожих цілях в окупованому Криму. У Пентагоні заявили, що армія України може завдавати ударів по ворожих цілях в окупованому Криму, використовуючи надані США ракети системи «Хаймарс» зі снарядів GMLRS. Можливість для ураження ворожих цілей є. У Москві вже закликали посилити безпеку низки об'єктів на захопленому півострові і визнали їх вразливість. Під час свого брифінгу заступниця помічника міністра оборони США у справах Росії, України та Євразії Лора Купер нагадала про те, що Київ має право бити по військових об'єктах Росії в Криму, оскільки півострів належить українській державі. Такі удари можна нанести з РСЗВ. Згідно з нашими оцінками, за допомогою наявних у них снарядів GMLRS на «Хаймарс», додаткову кількість яких ми надамо в новому пакеті військової допомоги, вони можуть досягти більшості цілей на полі бою. Вони можуть досягти більшості цілей, в тому числі в Криму, зазначила Купер. Що ж, попри версію про те, що Кримський міст – це справа рук ФСБ, багато експертів вважають, що це все ж таки зробили українські ССО. Вибух на Керченському мосту в Криму, ймовірно, є добре спланованою акцією українців, яка дозволить ЗСУ посилити контрнаступ. Ми чітко бачимо тут результат добре спланованої та якісно проведеної акції української армії, переконаний експерт. Він вважає, що негайного руйнування російського фронту по всій довжині внаслідок руйнування мосту навряд чи можна очікувати, але в довгостроковій така перспектива є величезною. Бойовими діями російської армії вже давно керують не професійні військові, а відчайдушні цивільні. Президент Путін, міністр оборони Шойгу та люди з оточення Путіна, які вийшли зі спецслужб. Я думаю, що зараз, коли постачання через Кримський міст опиниться під загрозою, вони захочуть посилити сухопутний шлях до Криму, тобто Мелітополя, зокрема, але також Маріуполя, припускає Міколецький. Він скептично ставиться до здатності росіян швидко відремонтувати таку велику споруду, як Керченський міст, а доставка техніки морем не може здійснюватися так швидко. На його думку, якщо росіяни перекинуть свої війська, яких і так небагато, щоб захистити ці напрямки, вони послаблять свої позиції деінде. Українці ж натомість можуть скористатися цим і атакувати в такому слабкому місті. Росіяни відреагують, перекинуть туди свої війська, щоб запобігти краху свого фронту, але знову ослаблять фронт на інших напрямках. Нескінченна карусель, де солдатів ніде не вистачає, і їх постійно кудись перекидають. Точно так само, як нацистська Німеччина влітку 1944-го, провів паралель Міколецький. Він також наголосив на тому, що вибух на Кримському мосту став величезним шоком для морального духу росіян, як солдатів, так і цивільних. Адже на російському телебаченні Кримський міст представили як неприступний. Його охороняли найсучасніші російські протиракетні комплекси, спецпризначенці, а тепер таке фіаско. Щодо часу вибуху, то Міколецький сумнівається, що Україна чекала дня народження Путіна. Можливо, лише зараз українці отримали зброю, яка давала їм змогу вдарити. Сам експерт схилявся вранці до версії ракетного удару. Можливо, розмірковує Міколецький, ЗСУ вирішили, що настав час відкинути росіян і змусити їх відвести війська з іншої ділянки фронту. Можливо, це демонстрація Лукашенку, що нерозумно надавати територію для нападу Росії на Україну. Експерт шкодує, що вибух не стався на кількасот метрів далі і не завалилася та частина, під якою проходять кораблі.
Адже це зупинило б російські кораблі, які зараз перебувають в Азовському морі. За будь-яких умов, додає експерт, символізм цього подарунку Путіну є важливим для української і в негативному сенсі російської моралі та пропаганди. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.